Чому частішають напади на українців за кордоном? Це випадковість чи зумисне полювання? Тоді хто за цим стоїть? І головне, в чому ключова причина? Банальний побутовий конфлікт або ж неприязнь на тлі зростання, приміром, впливу російської пропаганди? Так, вам не почулося. Чи може хтось навмисно зіштовхує українців та європейців лобами і робить усе, аби вони пересварилися? А може, причина геть в іншому? Тоді в чому? Я Дарина Трунова, і давайте разом розбиратися в цій історії. На цю розмову мене наштовхнув один зі свіжих випадків, що стався у Польщі. 22 липня невідомий напав на двох українських підлітків у Варшаві. Був начебто із ножем. 15-річні хлопці отримали поранення рук та живота. Їх ушпиталили. Зловмисника затримали. Ним виявився 25-річний уродженець Узбекистану, який, ймовірно, працює у доставці їжі. Хоча є і доповнення. На додачу начебто затримали іще 4 особи. Відомо, що серед них 15 і 13-річні українці, а також 16-річний білорус. І їх підозрюють у причетності до нападу. Але хто кого атакував і що насправді там відбулося, мотиви наразі з'ясовують правоохоронці. Але цікаво, що на цьому повідомлення про такі випадки не вичерпуються. Схожі новини з-за кордону, пов'язані з українцями, з'являються ледь не кожні 2 тижні. От ще більш кричуща історія. Коли на 17-річного українця напали поляки, його вдарили по голові та відрізали пальця. І все за те, що він начебто говорив українською. Хлопцеві довелося перенести операцію на мозку. Зараз він проходить реабілітацію. Чому такі випадки дедалі частіше зустрічаються в новинних стрічках і хто за цим може стояти? Кілька місяців тому у німецькому Дортмунді 15-річного українця поранили ножем у живіт. А от в Угорщині схожа ситуація закінчилася трагічно. Від ударів ножем українця врятувати не вдалося, він загинув від великої втрати крові. А минулого року в польському Гданську двоє пасажирів таксі напали на водія українця. Один із них відверто почав ображати таксиста зі словами, цитую, «Я його утримую і доплачую, а він мені каже, що не можу випити пива. Якщо я поляк, то мені не кажи, що я маю робити у своїй країні. Забагато вам Польща дала». Водій хотів вийти, але чоловік вдарив таксиста, обох нападників затримали. То звідки ж іде ця агресія щодо українців? Чи це все-таки не пов'язано із національністю? Просто зростання рівня злочинності і не більше. А ми звертаємо на це увагу, бо кожен думає, що міг би опинитися в такій же ситуації. А може, хтось все-таки навмисно підбурює іноземців чинити таке? Напишіть, що ви думаєте.
Але от після таких повідомлень я задумалась: їдьте додому, ми не для вас країну будували. Або чому ми вас маємо годувати? Це лише ті фрази, які чують мої знайомі за кордоном від європейців. Може, і ви теж чули від своїх знайомих за кордоном. Це, звичайно, явище не масове, але фрази звучать з кожним місяцем все частіше. То чому європейці змінюють ставлення до українців? Чи це лише так здається? Можливо, тут є зовнішній чинник, як то російська пропаганда. І нас просто хочуть розсварити, аби Україна втрачала підтримку. Ну, розхитують, так би мовити, човен із середини. Мені це більше скидається на правду. А зараз розповім, чому. Те, що вдалося дізнатися із розмови з українськими активістами за кордоном. От лише за останній місяць у Чехії, Швеції та Німеччині сталося 3 напади на українських активістів. І роблять це ні, не росіяни, як ви могли подумати, а мігранти з інших країн. Але що цікаво, на замовлення якраз таки росіян. Адже під час нападів ті вигукують саме російські гасла. Так було під час одного з мітингів на підтримку Харкова у Німеччині. Ось цей чоловік з викруткою у руці намагався поранити українку. І це зовсім не випадковість. За такими історіями стоять сплановані замахи, які мають вже системний характер. Про це розповідає мені одеситка Наталія Перова, яка проживає в Німеччині. Вона є однією з організаторок таких мітингів на підтримку України.
Мета всього цього – це запугування, і це вочевидь, да? А також, напевно, другою метою є такий образ українця за кордоном з негативним висвітленням, що нібито він заважає різним націям. Да? І для чого це робиться? Ну, якщо відносно наших заходів, заходів активістів за кордоном, напевно, для того, щоб більше людей задумувалось, чи йти їм на акцію, чи проявляти свою свідому позицію активно привселюдь. Да? Якщо ми говоримо просто за репутацію українців за кордоном, то це псування, воно направлено, скоріш за все, щоб знищити підтримку пересічних німців.
Так само Росія активізувалась і у Польщі. Там регулярними стають атаки ботів на акаунти українських активістів і блогерів. А вже з коментарів агресія переходить і в реальне життя, як, наприклад, от ті випадки, про які я вам вже розповідала. Ця історія почалась десь півроку тому. Один із останніх випадків, коли під час російського обстрілу Києва та влучань по дитячій лікарні Охматдит українці вирішили провести акцію біля польської дитячої лікарні. В той же день російська пропаганда включилась у цю гру і намагалась зірвати акцію, каже лідерка української діаспори у Польщі Наталка Панченко. Але закінчилось це російськими наративами.
Коли ми почали аналізувати, ми побачили по часу, що спочатку були ботокоментарі, до яких потім приєдналися живі коментарі.
І, власне, найцікавіше, почалося з того, що неправильне місце акції, а закінчились наративи в коментарях тим, що взагалі-то ці акції не мають жодного ефекту і пора сідати до переговорів. Причому робилося це на території Польщі серед україномовних українців. І найцікавіше потім, що вже наші аналітики, коли вже списали це все в загальну картину, то це дуже красиво все лягає, що ці всі коментарі і ці всі буря в інтернеті відбувалися рівно в той самий день, коли ряд українських блогерів запостили інформацію в Україні про мирні переговори.
Ну а цілей у росіян декілька: посіяти хаос у Європі, розсварити українців із європейцями, аби підтримка України впала до нуля. Ну і, звісно, просунути меседж про переговори за вигідними Росії умовами. І це агресорка робить не тільки в Польщі. Активно поширює свої наративи і у Франції та Італії. А тому й не дивно, що навіть колишній президент Франції Ніколя Саркозі закликає про необхідність компромісів із Росією і до припинення поставок зброї. Багато французьких телеканалів, згідно зі звітом Інституту інноваційного врядування, є лояльними до Росії. Ну, про що тут можна говорити? Ну, а щоб ви розуміли ставлення до України в Італії, наведу цифри. За даними дослідження Європейської ради міжнародних відносин, 41% італійців виступають за якнайшвидше завершення російсько-української війни, навіть за умови втрати Україною своїх територій. Крім того, більше половини жителів країни нейтральні щодо цієї війни і не підтримують військову допомогу. Далі більше. Ще один факт, який вас просто шокує. Цифри не брешуть, тільки вдумайтесь, на 2024-2025 роки Росія виділила мільярд доларів на створення так званого патріотичного контенту, тобто для виробництва якихось матеріалів у ЗМІ на території Росії та ЄС. Про пропагандистів Russia Today додатково розповідати не буду, думаю, ви і так про них чули. Але для порівняння скажу, за рік до повномасштабного вторгнення в Україну ці суми були в 7 разів менші. І от після сотень мільйонів доларів, влитих росіянами у промивання мізків європейців, геть не дивує те, що до українців ставляться за кордоном вороже і все дужче просувають там російські наративи. Адже для них Росія так далеко і їм не потрібно виборювати незалежність, так як це робимо ми, ціною власних життів, життів наших бійців. Тож розуміємо, що агресія до українців в країнах ЄС, де російська пропаганда процвітає, буде лише посилюватися. Якщо це, звісно, не присікати. А що думаєте ви? Напишіть про це у коментарях.
Але, знаєте, в цьому питанні хочеться бути об'єктивною, тому заради справедливості скажу, що і наші громадяни не завжди чемно поводяться за кордоном. Тому негативне ставлення по відношенню до українців від того лише міцніше. Ну от пам'ятаєте історію з блогером Олександром Слобоженко, який із друзями виїжджав потусити за кордоном. І мало того, що компанія перетинала кордон за документами про непридатність до військової служби, так хлопці ще й влаштовували перегони в європейських містах. А в польській столиці їхали взагалі по пішохідній частині міста. Ну і українці, які влаштовують весілля та гучні лакшері вечірки за кордоном, теж лише додають негативного ставлення. І тому, звісно, яка ж реакція буде у європейців на мажорів з України? Питання одне: а чого ти тут, а не в Україні? І чому кошти витрачаєш не на закупівлю дронів та авто для захисників, а на нові авто, одяг та шикарні ресторани тут, у Європі? Думаю, ті самі думки є і у вас, але водночас є і у тисячі українських родин, мам з дітьми, які виїжджали через обстріли та бомбардування, щоб убезпечити свою родину, задля того, аби бути захищеними в іншій країні. Але історії із агресивною поведінкою і нападами там впевненості у цьому аж ніяк не додають. Що ж до мене, то вважаю, що кожен українець, який перебуває за кордоном, мусить розповідати правду про війну в Україні та говорити нашою мовою, а не мовою агресорки, бо інакше навіщо тоді наші хлопці віддають свої життя? Аби ми з вами були ми же братями з мародерами та вбивцями. Росія намагається постійно роздмухувати нові конфлікти між українцями всередині країни та між українцями та європейцями за кордоном. Зробити усе, аби ми з вами були роз'єднаними. Тоді ж легше маніпулювати думками і підтасовувати факти та просувати свої фейки. Що ви думаєте? Дякую вам за те, що дивились. Не забудьте поставити лайк цьому відео, аби частіше бачитися. До зустрічі!